Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався цей інформаційний тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі. У селі Бабин Рівненського району жителі скаржаться на нестерпний сморід внаслідок роботи місцевого підприємства «Мегапак». Найбільше бідкаються люди, чиї подвір'я розташовані неподалік виробництва, яке здійснює друк плівок для пакетів. Як громадяни відстоюють своє право дихати чистим повітрям, розкажуть наші журналісти.
От я вам показую, які в нас засоби захисту.
З протигазами виходить зі свого подвір'я житель села Бабин, що неподалік Рівного, Сергій Крутій. Він мешкає навпроти підприємства «Мегапак», яке здійснює друк плівок для пакетів. За словами чоловіка, вже 2 роки з території за високим парканом доноситься нестерпний сморід. І селяни навіть звернулися до облдержадміністрації, щоб їм виділили індивідуальні засоби захисту органів дихання.
І постійно вітер нас несе все до нашої хати. Там таке смердо вчора було, що не можна було дихнути нема чим. Жінка на городі була, мусила тікати звідти, бо форточки відкрити не можна абсолютно. Все просмерджується.
Однак стійкий запах ацетону у повітрі, так описує цей сморід селяни, чути не лише на подвір'ях, що межують з підприємством, а й на сусідніх вулицях. Люди упродовж останніх 2 років зверталися у різні контролюючі та керівні органи, перекривали дорогу та блокували в'їзд на виробництво. Однак очікуваного результату від цих дій не отримали.
Ми зверталися і в сільську раду, щоб нам допомогли, і в адміністрацію районну, і в обласну, де ми тільки не їздили. І подавали в Поліський той округ. Ну, коротше, ми вже всі інстанції обійшли. Кругом ноль.
Розуміють проблему селян, але нічого не можуть вдіяти керівники Бабинської громади. За словами заступника сільського голови Миколи Трохимчука, попередні перевірки екоінспекторів не виявили відхилень від норми і законних підстав зупинити роботу підприємства наразі немає.
Позиція така: підприємство викидає забруднюючі речовини, сільська рада, відповідно, проти, але ми не маємо ніяких доказів, тому що інструментальні перевірки, які були зроблені представниками екологічної інспекції, по протоколах тут все чітко.
На територію підприємства «Мегапак» приїхала комісія за участі представників керівництва райдержадміністрації, екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Власник виробництва Юрій Шеремета, який зустрічав гостей з Рівного, був не в захваті від того, що разом з контролюючими органами на територію хотіли пройти селяни. Виникла невелика сутичка.
А що ти людей не питав, приватний зробив, не питав нас? Чи ми згідні, що ти всю херню?
Іди нахер, чувак!
Пошов ти на, бля.
Все, давай. Якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто Цирк.
Поки члени комісії прогулювалися територією мегапаку разом з власником підприємства, жителі, які скаржаться на шкідливі викиди, чекали за парканом. Вже згодом представники обласного управління Держпродспоживслужби та Державної екологічної інспекції Поліського округу надали деякі висновки. Порушень у роботі підприємства не виявили.
Відповідно до законодавства, санітарно-захисна зона до межі житлової забудови має складати 50 метрів, тут вона витримана. Ми неодноразово у 2023 році проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови, перевищень встановлено не було.
Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів. Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Жителі Бабина заявили, що не будуть миритися з цими висновками і бездіяльністю влади. Щоб привернути увагу до проблеми та її вирішення, люди готові перекривати дорогу та навіть залучати до розмови з власником мегапака військових. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Наступна інстанція – Верховний суд України. Рівненська обласна організація Національної спілки журналістів, яку на початку травня примусово виселили з приміщення Народного дому, що на вулиці Симона Петлюри в обласному центрі, звернулася в апеляцію. Яке рішення оскаржували, дивіться далі.
Майже рік обласна організація Національної спілки журналістів та влада Рівного не можуть поділити приміщення на вулиці Симона Петлюри, 1, так званий Народний дім. Влітку 2023-го господарський суд задовольнив позовну заяву міського управління комунальної власності та зобов'язав творчу спільноту покинути приміщення, в якому ті перебували більше 20 років. 1 травня цьогоріч спілку виселили примусово, незважаючи на те, що вже була подана апеляція.
Взяли насильно, виламали двері, от, і, по суті, спілку журналістів, а це 512 чоловік, практично викинули на вулицю.
Однак спілка не планує здаватися. До Північно-Західного апеляційного господарського суду була подана апеляція. Журналісти просили скасувати рішення суду першої інстанції, посилаючись на закон України і постанову Кабінету міністрів.
Певним особам показало, що вони можуть не виконувати закон України про посилення захисту майна, який чітко забороняє такі дії, постанову Верховної Ради України, яка забороняє, чітко визначає, що припинити прийняття рішень та призупинити виконання раніше прийнятих рішень про виселення творчих спілок із займаних ними на законних підставах приміщень.
На розгляд апеляції з'явилися лише члени спілки журналістів та їх адвокат. Представників Рівненської міської ради не було. Попри це, колегія суддів розглянула скаргу.
Апеляційну скаргу Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України залишити без задоволення, а ухвалу Господарського суду Рівненської області від 8 квітня 2024 року у справі 918/560/23 без змін.
Справу 918/560/23 повернути Господарському суду Рівненської області. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена протягом 20 днів з моменту складення повного тексту.
Рівненська обласна спілка журналістів правом на оскарження ухвали скористається.
Не погоджуємося з рішенням апеляційного суду і разом з адвокатами тільки що спілкувалися, будемо подавати касаційну заяву до Верховного суду України. Знову ж таки, як не прикро, спрацювали гроші, яких, на жаль, спілка журналістів не має.
Понад десяток питань розглянули у Рівному під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради, яке відбулося цього тижня. Серед ключових – закриття частини ярмарку на продуктовому ринку та дискусії щодо режиму роботи одного із маркетів у нічний час. Детальніше дивіться у сюжеті. Частина торгових рядів так званого ярмарку біля центрального продуктового ринку у Рівному припинить свою роботу з 1 червня, інша – до кінця поточного року. Таке рішення прийняли члени міськвиконкому під час чергового засідання. За словами заступниці директора департаменту економічного розвитку Наталії Гласкової, однією з причин стала неможливість проїзду спецтехніки у разі виникнення пожеж, а також хаотичне розміщення прилавків.
З метою реагування та запобігання виникненню пожеж, інших надзвичайних ситуацій, які створюють загрозу життю та здоров'ю людей, були підготовлений цей проект рішення.
Підставою для прийняття рішення стала робота комісії, листи від ДСНС та звернення від керівника продуктового ринку. За словами секретаря міської ради, територію навколо базару впорядкують, а людям, які продавали на ярмарку, запропонують місця всередині ринку.
Наразі немає ніяких скарг, тобто люди дякують, що ми впорядковані, тому що на вулиці Базарній буде встановлені повністю нові мафи, вони будуть сучасні, це не буде, наприклад, торгівля на асфальті, тобто на ґрунті, яка, ми будемо мати якийсь сучасний вигляд. І так само це і для покупців буде безпекова складова. І головне те, що має заїхати спецтехніка в будь-який час, коли буде надзвичайна ситуація.
Серед понад десятка питань порядку денного засідання Рівненського міськвиконкому жваво обговорювали встановлення режиму роботи АТБ-маркету на вулиці Шевченка, 3 у нічний час. Підприємці звернулися до міста з проханням дозволити закладу працювати з 5 ранку до опівночі. Однак у начальника патрульної поліції Рівненщини Сергія Марчука виникло питання, як співробітники маркету будуть добиратися додому з роботи у комендантську годину.
Всі інші магазини я просив би пропрацювати теж, тому що ну, я все розумію, але цього не розумію. Тому поки є комендантська година, її треба дотримуватися.
Врешті, після обговорень та внесених пропозицій зійшлися на тому, щоб встановити режим роботи маркету з 5:30 ранку до 23:30. За це рішення і проголосували члени міськвиконкому. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Операція «Мігрант» на Рівненщині. Традиційно кілька разів на рік по всій Україні проводять цільові профілактичні заходи щодо нагляду та контролю за виконанням законодавства у міграційній сфері. Такі перевірки вчергове стартували на Рівненщині. Скільки порушників вже виявили та яку міру покарання до них застосовують, дивіться у сюжеті.
З 29 квітня на Рівненщині виявили вже 9 порушників міграційного законодавства. П'ятеро з них – мешканці країни-агресорки. Викрили їх в рамках операції з умовною назвою «Мігрант».
Починаючи з 29 квітня 2024 року на території області проводяться загальнодержавні цільові профілактичні заходи з нагляду та контролю за виконанням міграційного законодавства під умовною назвою «Мігрант». Дані заходи спрямовані на забезпечення безпекової ситуації в регіоні, виявлення нелегальних мігрантів та порушників законодавства, притягнення їх до адміністративної відповідальності.
Міграційники спільно з правоохоронцями і представниками СБУ проводять перевірку документів іноземців у місцях масового скупчення людей, гуртожитках, закладах громадського харчування, на ринках і за приватними адресами проживання.
Здійснюємо перевірку їхніх документів, підстав перебування на території України, дійсність документів на проживання в Україні тощо.
Законними підставами для перебування в Україні іноземців є діюча посвідка на проживання, тимчасова або постійна, якщо громадянин іншої держави знаходиться в Україні довше 90 діб, також дійсний паспорт своєї країни. Саме останню вимогу і порушили іноземці, яких виявили в рамках відпрацювань «Мігрант».
Громадяни РФ на території області, які виявлені з порушенням міграційного законодавства, в більшості це громадяни, які не здійснили обмін свого національного паспорта. За це також передбачені адміністративна відповідальність і накладується адміністративне стягнення. Тобто такі громадяни, вони мають посвідку на проживання в Україні, однак мають паспорт свій недійсний.
За це на людину складають адмінматеріали і вона повинна сплатити штраф від 1700 до 6800 гривень. Також можуть бути застосовані процедури примусового повернення і видворення, щоправда, до осіб, які перебувають в країні незаконно.
Іноземців, в яких немає або закінчилися посвідки на тимчасове проживання, або які здійснили в'їзд в приватних цілях за своїм національним паспортом і у встановлений період не покинули територію України. Тоді до них застосовується спочатку процедура примусового повернення, накладуються адміністративні стягнення і видається період до 30 днів, щоб вони самостійно покинули Україну.
Якщо за цей період вони не покидають територію України, тоді застосовується процедура примусового видворення.
Назарій Гисюк каже, з початку повномасштабного вторгнення кількість іноземців на Рівненщині зменшилася.
Рівненська область – це більш така транзитна область, іноземці зазвичай транзитом сюди проїжджають, десь там до Львівської області, Закарпатської області. Студентів також кількість зменшилась.
Відпрацювання мігрант на Рівненщині триватиме ще близько 2,5 місяців. Міграційники звертаються до людей: у разі виявлення порушників слід інформувати поліцію або ДМС. Такі профілактичні заходи в області відбувалися і до повномасштабного вторгнення. Щоправда, з 2022-го їх стало більше. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівне долучилося до регіональної інформаційної кампанії «Тобою скористалися». Її мета – привернути увагу населення до проблеми торгівлі людьми. Один із маршрутів громадського транспорту забрендували реальними історіями осіб, які постраждали від експлуатації, а для самих пасажирів провели інформаційний рейд. Як усе було, бачили наші журналісти. На вулиці Рівного виїхав автобус, брендований розповідями осіб, які постраждали від торгівлі людьми. 35-й міський маршрут обклеїли постерами «Тобою скористалися». Це регіональна інформаційна кампанія, мета якої – привернути увагу населення до проблеми експлуатації. За словами керівниці Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Лариси Гунько, потенційні ризики зросли з початком повномасштабного вторгнення.
Вразливість населення підвищилась, з'явились нові виклики, це масова міграція людей, це виїзд за кордон, особливо там незахищених <laughs> осіб, жінок з дітьми, це пошук роботи. У нас в Рівному декілька хвиль уже прибуло людей із окупованих територій, які знаходяться в активному пошуку роботи.
У день старту проекту «Тобою скористалися» у Рівному пасажирам автобуса роздавали інформаційні листівки та надавали консультації, як уникнути ризиків потрапляння в ситуацію експлуатації під час війни. Рівнянка Леся – одна із тих, кому волонтери громадської організації розповіли про проблему торгівлі людьми прямо під час руху автобуса.
Це такий шок трошки, але це класно, це правильно. Бо мало хто буде зважати на маршрутку обклеєну. А от, наприклад, коли ви ось таким ще чином якось плюсуєте це, це класно.
Рівне – одне із 10 міст України, де проводиться така акція. У деяких обласних центрах історіями тих, хто постраждав від торгівлі людьми, брендували тролейбуси та трамваї. Наклейки «Тобою скористалися» розмістили і на одному з потягів Інтерсіті. У Рівному ж автобус з рекламою проекту привертатиме увагу громадян протягом півроку.
Транспорт курсує по місту, люди все рівно звертають увагу, дивляться, Щось новеньке побачили, все одно люди звертають увагу.
Інформаційну кампанію цього дня провели і у центральній частині Рівного навпроти театральної площі. Громадянам розповідали про найбільш типові випадки експлуатації і поширювали номери гарячої лінії з протидії торгівлі людьми і насильства, а також консультування мігрантів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Починала життя з нового аркуша. Переселенка з Донеччини двічі за понад 10 років була змушена втікати від війни. Вперше залишила рідне місто в 2014-му, вдруге вже остаточно виїхала з Донбасу восени 2023-го. Більше про новий етап у Рівному жінка розповіла нашим журналістам.
Ірина Геворгян кожен день проводить у салоні, який з нуля відкрила у Рівному. Вона перукар з понад 20-річним досвідом. Скориставшись державною програмою «Є робота», змогла повернутися до улюбленої справи б'юті-сфери.
Звернулась до центру зайнятості Рівенського, і мені запропонували пройти курс, базовий курс «Розпочни свій бізнес». Дали направлення в центр професійної підготовки Рівного і пройшла цей курс, була дуже задоволена.
Жінка-переселенка з міста Костянтинівка Донецької області. До Рівного переїхала восени 2023-го. Буквально за місяць розпочала працювати над відкриттям салону. Аби пришвидшити процес, паралельно із майстрами самостійно робила ремонт в невеликих приміщеннях.
Приїхала в вересні, і в жовтні я вже почала ремонт, я вже почала все купувати, і ну, все дуже швидко, все. І якби не цей грант, то було б дуже важко.
Жінка же вдруге відкриває власний бізнес. До 2014 року вона мешкала в Горлівці, де мала салони краси. Після початку російської агресії виїхала в місто Костянтинівка, яке було звільнене від окупації.
Там в мене були два салони, був великий колектив, все було ок, але потім місто було анексовано, виїхали і вже заново будувала своє життя в Костянтинівці на підконтрольній території. В 16-му році там купила квартиру, зробила ремонт, перепланування, ну, але сталося, як сталося.
До вересня 2023-го жінка не полишала надії, що війна не буде такою жорстокою та швидко закінчиться. Але коли вибухи поближчали, а Костянтинівка почала частіше ставати ціллю ворога, залишила все, забравши лише найнеобхідніше та статуетку янгола-охоронця, знову шукала прихистку в більш спокійному місті.
А Рівне саме тому, що, ну, здається, більш спокійніше. Рівне зручне місто, воно таке не дуже велике, і якось все розташовано, що, ну, мабуть, вже майже Інтегрувалась, але ну, до цього ще довго, звісно. Ще й мовний бар'єр, і вчимось, стараємось, але потрібен час.
Наразі жінка весь вільний час проводить в новому салоні. Працює поки одна, але активно шукає майстрів.
Мені потрібні майстри, ви бачите, що місця вже зроблені і потрібні майстри, хоч на оренду і на оформлення, бо місця багато. Звісно, хотілося б якихось, ну, працевлаштувати так, внутрішньопереміщених осіб, допомогти ще комусь. Але хто звернеться, того і будемо брати.
Готова дати роботу перукарям, візажистам і майстру манікюру. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Частинка Маріуполя у Рівному в обласній бібліотеці презентували виставку «Обережно крихке», присвячену втраченим вітражам міста Марії. На відкриття проекту прийшли люди, які значну частину свого життя провели у Маріуполі. Були на презентації і наші журналісти. «Обережно крихке» у Рівному презентували виставку, присвячену зруйнованим вітражам Маріуполя. Ідея проекту належить приазовському журналісту Івану Станіславському, який ще до початку повномасштабної війни робив фото скляних композицій. Нині ці вітражі зруйновані окупантами, але світлини є нагадуванням про унікальне обличчя міста та його неповторний стиль, говорить керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик.
Щоб і маріупольці згадали, і пам'ятали про це, і щоб місцеві жителі також знали, наскільки був розвинутий Маріуполь і в культурному сенсі, і ніколи не допускали того, щоб ці варвари приходили і знищували все те культурне надбання, яке у нас було.
В експозиції 6 світлин знищених вітражів Маріуполя. Вони надруковані на прозорому акрилі, щоб якомога точніше зобразити фактуру скла. Добре пам'ятає культурні особливості тимчасово окупованого міста уродженець Сарн Юзеф Нікольченко, який 26 років проживав у Маріуполі та викладав у тамтешньому університеті.
Маріуполь – специфічне, унікальне українське місто. Воно специфічне в тому, що воно поєднало в собі багато культур. Домінуючою культурою, безумовно, українська культура. Крім того, там великий пласт грецької культури, і поєднання оцих двох унікальних культур давало, просто незвичність маріупольської культури.
На відкриття виставки прийшли маріупольці, які знайшли прихисток у Рівному. Для них цей проект – нагадування про рідне місто, бажання знову повернутися до нього під українським прапором. А для жителів Рівненщини це пам'ять про усіх військових та цивільних, які загинули навесні 2022-го у Маріуполі.
Ми завжди готові і відкриті до не просто до допомоги. Ми маємо цю пам'ять проносити крізь покоління, оскільки це вже наша нова історія. Наші діти Мають мати цю пам'ять і бачити її. Можливо, їм буде складно зрозуміти це зараз, але вони точно зрозуміють це з віком.
Раніше проект «Обережно крихке» представили у Львові та Києві. У планах ідейних натхненників показати цю виставку за кордоном. У Рівненській обласній бібліотеці переглянути маріупольські вітражі можна буде до 18 червня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Такими були інформаційні підсумки тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує тримати в курсі подій регіону. Залишайтеся з нами. На все добре.